Христос воскресе! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро, сердечно вітаю з днями Святої Пасхи. Із гроба воссія сонце правди. Христос Бог нам і даде нам життя вічне. Так як в Адамі всі умирають, так во Христі всі оживуть. І ми знаємо, що коли прийшли жінки-мироносиці до гробу, вони здивовано побачили тільки пелени. Самого Христа не бачили. Ангел сидів одесную в білих одежах, блистящих одежах. І сказав їм: що ви шукаєте живого серед мертвих? Його немає тут. Він восстав. Апостоли дивувалися. І ми чуємо сьогодні з Євангелія, де йшло два учні, Емаус, і яким пристав до них по дорозі Клеопі і Луці, сам Христос, і почав з ними розмовляти про те, про що вони говорять. І вони запитали: ти що, один із пришельців? Тобто ти якийсь путешественник, ти не тутешній, ти не знаєш, що сталося? Ми думали, що він пророк сильний, а вже його предали смерті. І жінки наші прийшли до гробу, де він був положений, і не знайшли тіла. І він починає, цей незнайомець, на перший погляд, розказувати, чи не так повинно було пострадати Христу, бути приниженим, опльованим, померти на хресті і в третій день воскреснути. І цей шлях, який вони йшли, день склонився до вечора. І вони запросили його, щоб він з ними переночував. І коли вони сіли вечеряти, вони його впізнали в преломленні хліба. І він став невидимим. І вони почали між собою розмовляти. Хіба у нас серце не горіло? Хіба у нас було не відчуття, що це необичний гість, де з нами, путешественник? І не впізнали, що це був воскресший Христос. І вони поспішно вернулися назад в Єрусалим для того, щоб розказати, що Христос воскрес. Святитель Феофан Затворник говорить, Так як туман хоче закрити сонце, не дати йому світити, так і брехня про Воскресіння іудейського народу, первосвященників, законників, які сказали, що Він не воскрес, а прийшли учні і вкрали Його. Але, браті і сестри, який би туман не був, він піднімається, і сонце світить ще яскравіше і світліше. І ми ні в чому не повинні усумнитися в тому, що ця радість воскресшого Христа була, є і буде. Но люди, які живуть в темряві, вони не хочуть побачити це світло. А нам, віруючим, і тим, хто ще не вірить в Воскресіння Христово, дай Боже пізнати, ожити цим світлим Христовим Воскресінням. Я бажаю, щоб ми завжди в своєму житті, як Клеопа і Емаус йшло з Лукою, щоб ми відчули присутність Божу з нами. Коли ми молимося, коли ми робимо добро, коли ми йдемо в храм, щоб ми пам'ятали, що Господь завжди присутній рядом з нами. Але часто наші очі духовні осліпіють і грубіють, і вони не відчувають присутності Божої. Я бажаю, що воскресший Христос, який явився своїм учням, що Він завжди подавав нам свою всесильну допомогу. Нехай Воскресіння Христове буде для нас радісним, щасливим, мирним, очікуваним, но ніхто і ніщо не затмить нам цієї пасхальної радості. І ми чуємо і бачимо, скільки людей святкують сьогодні на подвір'ях, біля хаток, десь біля палаток, біля заборів своїх храмів, які закриті. Але в них є радість пасхальна. Нехай Господь своєю пасхальною радістю просвітить всіх нас і помилує, і возведе нас від землі на небо у життя вічне. Христос воскресе!